Так, Юрочка, ну що, заходимо і що ми бачимо? Рюкзачки, ок, сумочки. Слушай, диви, яка сумочка Nike, 14 євро. Угу. Adidas 10 євро, раніше було 16 євро. О, дивися. Слухай, оце я хотіла тобі розказати за оцей коричневий колір. Ти ж знаєш, що в цьому сезоні дуже модно, в общем, колір фаворит коричневий. Ну, у мене коричневий — це тільки одна асоціація, це какашка, <laughs> понімаєш? Боже, і я відкриваю дівчат, які ну, показують трендову одежу, там все таке інше. І вони всі в коричневому, як какашка, понімаєш? Я думаю, боже, ну я понимаю там, ну, от, допустим, я, щоб бути у тренді кольору, я можу просто одіть там шарф, допустим, у мене є шарф з принтом тігровим, да, от коли тігрове було у моді, я купила собі цей шарф, наділа і все. Мені не треба з голови до п'ят одіватися все в тігрове, понімаєш?